Як, на твою думку, яке найбільш поширене і найбільш проблемне захворювання?
Ну, на сьогоднішній день я вважаю, що це лептоспіроз, тому що вже є випадки в цьому році, що захворіли люди, і я вважаю, що треба приділити увагу саме цьому захворюванню.
Які основні прояви його? Безпосередньо у свиней?
У свиней, безпосередньо у свиноматок, це аборти на пізніх стадіях, це муміфікати, це малопліддя, нежиттєздатне потомство, також перегули можуть бути.
Проблеми є тільки у свиноматок чи можуть бути ще у інших? Тобто
Про, ні, проблеми також і у хряків, це неякісна сперма, орхіти. Ну, це як футболіст, який з травмою, він наче бігає, але толку з нього мало.
це зрозуміло. Які варіанти вирішення цієї проблеми?
Е, є...
Чи взагалі вона вирішується?
Так, вона вирішується, це бактерія, тому вона лікується антибіотиком, е, її можна лікувати, але краще за все це профілактика. Є вакцини і європейські вакцини, вакцинуються, і тоді жодних проблем немає з цим.
А взагалі, як уникнути якісь методи профілактики, як взагалі вона розповсюджується?
Воно розповсюджується з сечею, через слизові оболонки, через сперму, через кров, через мікротріщини. Ну, наприклад, в лужі лептоспіра може жити шістдесят днів. Це досить великий період. Гризуни також вони розносять цю інфекцію, це дуже небезпечно.
Чому воно таке небезпечне? Тому що антропозооноз?
Ну, по-перше, це найпоширеніший антропозооноз. І що стосується свинарства, то це великі економічні збитки. Коли ти чекаєш, чекаєш, свиноматка вже має народити, а аборти у нас саме в останньому триместрі супоросності. Ти чекаєш на потомство, а його немає. Або тобі народжується нежиттєздатне, воно там недовго живе і результату ніякого.
Собаки, це не помиляюсь, також хворіють. Якщо собаці оці паразити є на фермі.
Також і собаки хворіють, і люди хворіють. І, а, до речі, і лептоспіроз дуже часто по свинях може перебігати безсимптомно, тому необхідно робити діагностику хоча б раз на рік. Це при тому, якщо ви не завозите поголів'я нове. Якщо ж ви завозите нове поголів'я, потрібне карантинування, діагностика, і тільки після цього їх вводити в стадо.
Якщо він вже є на господарстві, що нам робити?
Якщо вже є лептоспіроз, то, то це спочатку лікування антибіотиками, а потім вакцинація.
Як вберегтися, щоб він не прийшов на господарство?
Щоб не пройшов, це вакцинація, якісна дератизація і якісна дезінфекція.
Є якась конкретна схема вакцинації?
Е, так, схема є.
Що робити?
Андрій, ну це дуже довго записувати, і Якщо в когось, до речі, є питання по цьому захворюванню, звертайтеся в особистому порядку, ми поспілкуємось з кожним. Також підписуйтесь на наші YouTube канал, Facebook, TikTok і Instagram.